Кілька квартир, будинок, земельні ділянки, чотири літаки, автівки, туристичне судно та гроші розміщені на банківських рахунках. Усе це конфіскував Вищий антикорупційний суд у голови окупаційної адміністрації Запорізької області Євгена Балицького та його рідних. Про це повідомляє Міністерство юстиції. За інформацією відомства, окрім цього, у родичів колаборанта конфіскували частки у статусному капіталі дев'яти підприємств. Як пише Центр протидії корупції, загальний розмір статутних фондів цих підприємств перевищує сто двадцять мільйонів гривень. Я нагадаю, Євген Балицький був народним депутатом від партії регіонів у дві тисячі дванадцятому-чотирнадцятому роках. Потім вийшов з фракції та став народним депутатом від нині забороненої партії «Опозиційний блок». Він одним з перших публічно підтримував окупантів після початку повномасштабного вторгнення Росії. Загарбники призначили його губернатором на захоплених територіях у Запорізькій області. До того ж, він організував місцевий псевдореферендум та у вересні дві тисячі двадцять другого року підписав незаконний договір про приєднання Запорізької області до Р Ф.
Вхождение нашей области в состав Российской Федерации открыло новую страницу в истории региона. Перед Запорожской областью стоят масштабные задачи, одна из которых – интеграция в экономические процессы России и налаживание межрегиональных связей.
Нині ж Балицький всіляко догоджає владі Р Ф. У своїх інтерв'ю пропагандистським медіа зрадник підтримує усі наративи окупантів.
Я в данном случае для себя вывод сделал еще в две тысячи четырнадцатом году, где я и почему я там. После развала Советского Союза, будучи военным летчиком, офицером, я тоже голосовал за независимость Украины, как и весь народ тогда голосовал. Но в душе-то я всегда оставался все равно тем военным летчиком, тем человеком, который был предан своим идеалам. Я не мыслил для себя другой родины. Для меня родина всегда был Советский Союз. И Россия, она всегда для нас была базой.
До слова, у червні дві тисячі двадцять третього року Балицького заочно засудили до п'ятнадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Суд визнав його винним за двома статтями Кримінального кодексу України.